Так, всім привіт. Знімаю відео про котел, який в мене 5 років пропрацював, і в цьому році в березні потік. Потік в місці порожка. Ось видно дирку. Видно, настільки став тонкий метал, і що сама корозія металу пішла не з середини топочної, а саме із внутрішньої середини водяної рубашки. Ну, це свідчить про те, що метал постійно перегрівався. І в даному випадку його ось видно по кругу. Є його трошки деформація саме в місці жарового слою. Ну і, мабуть, так само прогорання з внутрішньої сторони водяної рубашки. Якщо придивитися вниз, там метал ніяких змін немає, ні корозії. По звуку чути. Як я сюди дійшов, я вирізав дно, перевернув просто котел. Зараз виріжу оцю пошкоджену частину, щоб подивитися, наскільки все серйозно. І потім буду вирішувати, що з ним робити далі. Так, ну що, вирізали ми цей кусочок. Не вирізали, підрізали. Зараз, ну, вже видно, вон, яка товщина металу місцями. І ось вона така. Ну, не видно виїдання. А чому тоді він такий тонкий став?
Тут взагалі товста шинка стоїть. Вона геть, ну, так, міліметрів 5, мабуть, що товщиною. Ну, навіть не знаю. По боках метал ще товстий. Це тільки вигоріло смужечкою. Саме тут ось внизу, біля порожка. Заваримо. Ну що, пішли міряти толщину металу. Ось такий штангер-циркуль. USSR. Що він у нас тут покаже? 5 міліметрів. 4 міліметри. Ну, видать, тут ці запили. 4 міліметра дно. Так, міряємо водяну рубашку. Що у нас виходить? 3 міліметри. 3 міліметри. Ну і що? Можемо вважати, що 1 міліметр за 5 років з'їло. 3 міліметри. Так, беремо цей кусок, де у нас з'їв метал. Так, де у нас тут саме тонше? Саме тонше. 1 міліметр. Посередині 2 міліметра. При тому, що це один той самий лист. Ну, дивіться на корозію. Метал гладкий. Немає ямок корозійних. І немає з внутрішньої сторони водяної рубашки. Теж корозії не видно. Ай, і що робити?
Ну, тут я поміняю цей кусок металу. А по боках не знаю. Дуже тяжко сюди влізти болгаркою, плазморіза немає, щоб вирізати. Хіба що наварю зверху листи, обварю їх по кругу. Зроблю такий, як цей фартух металевий. Правда, з попередніх відео інших користувачів цей фартух вело від температури. Ну, побачу, ще на 5 років, не на 5, на пару років його хватить, може і на 5, дай Бог. А там вже будемо думати щось нове. Добре, поки всім дякую. Як зроблю, буду перевіряти, обов'язково зніму відео. Тримайтеся.